Ми з Грушевахи, з Ізюмського району, з п'ятого апреля. За мною четверо.
Я е, село Петрівське, я з другого мая. Та нічого, задов- задоволені. Люди тут хороші, допомагають.
Дуже довольні, гуманітарка хороша.
Ну, хочеться додому.
Дуже
Ще навесні Ольга та Олена з дітьми переїхали до Лозової, тікаючи від війни. Тут, розповідають діти, їм допомагають не сумувати та скоріше повернутися до звичного життя.
Танцюю, співаю і спортом.
Ну, например, волейбол, когда мы были еще в школе нашей Петровской. А тут еще нет.
Спортсменка, ні?
Нет, она любит э, делать подделочки, вот эти всякие там цветочки с ленточек, дуже красивые.
Э, Занимаюсь спортом, упражняюсь, э, зарядку роблю, там турнічки, ну, качаюсь, короче.
У понеділок, двадцять другого серпня, дітей-переселенців із небезпечних районів разом з батьками запросили до управління освіти, молоді та спорту, аби поспілкуватися та передати подарунки, що нещодавно отримала Лозівська громада від Міжнародної організації олімпійських чемпіонів всього світу. Спортивні костюми, футболки, кросівки, бейсболки, м'ячі, продукти харчування.
Сьогодні в управлінні освіти, молоді та спорту ми організували невеличку зустріч із родинами переселенців з того з приводу, щоб передати гуманітарну допомогу від Національного олімпійського комітету та Харківського регіонального відділення Олімпійського комітету України. Цю допомогу наша громада отримала за підтримки Сергія Назаровича Бубки, Віктора Анатолійовича Христоєва, це керівники організацій, які я зазначив вище.